Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Я вже казав, що найбільше питань по двох напрямках, двох проблемах – це вибори в нинішніх умовах і ракета «Фламінго». Є, немає і так далі. Про вибори ми з вами вже поговорили. Я намагався як можна коротше, але точніше, акцентованіше відповісти на нагальні проблеми, які ви ставите. Друга проблема – це ракета «Фламінго». І ви задаєте, так є, немає, були приклади, немає прикладів і так далі. На частину з цих питань я відповів у презентації, яка була. І нині, коли я буду говорити, я на окремі речі буду посилатися, бо вони є дуже важливі з точки зору того, щоб ми розуміли один одного, довіряли один одному, от, ну і в тому числі спілкувалися шляхом питань і відповідей. І от, власне, питання перше. Володимир Россоза. Хто скаже правду? «Фламінго» ракети Україна має чи розводять, бо пишуть різні версії. А, перше, а, в матеріалі, який мною було показано, як презентацію, використані неукраїнські джерела. Це західні матеріали, які зібрані із таких видань, як Welt, це німецька, Bild, німецька, Corriere della Sera, німецька, Telegram, британська, Guardian, британське видання, Monde, французьке, далі Figaro, французьке, New York Times, ну, можна вважати британсько-американським виданням і так далі. Причому у цьому матеріалі використані ілюстрації, також які взяті у більшості своїй із західних джерел. А, зокрема, Corriere della Sera, Італія, Вельт, Німеччина, Більд, Німеччина, Телеграф, Британія. Тобто, насправді, те, про що я говорив в цій презентації, є перекладами, ілюстраціями західних видань. Більше того, там в матеріалі, в тому числі, показані думки фахівців, зокрема фахівців Стокгольмського інституту, які займаються проблемами будівництва ракет, космічних приладів і так далі. Причому в презентації показано, як фахівці розбирають удар, який було нанесено ракетами «Фламінго» по базі Ф С Б в Криму. Такий удар було нанесено, а, причому фахівці дуже добре знають про те, що наносився удар трьома ракетами, одна з яких не долетіла до цілі, а одна попала безпосередньо в ціль і одна вдарила в ста метрах від цілі. Вирва, яка була утворена, вона більша, ніж п'ятнадцять метрів в діаметрі. Тому це були і застосування, і практичне використання. На а, слайдах презентації вказано дати, місця і експертні висновки, там навіть вказані, в тому числі приведені космічні фото, а, на яких видно, куди наносився удар. Тому перше, що можу сказати, відповідаючи пану Володимиру Росозі, що ракета така розроблена, вона є, і нині вона просто впроваджується в серійне виробництво. І де були удари «Фламінго»? Я вже навів приклад. Удар було нанесено про базі Ф С Б. От, удар наносилося, як я сказав, трьома ракетами, дві яких вдарили в місце розташування цілі. Одна а, по шляху, очевидно, чи вона вибухнула, чи не долетіла, я відповіді на це питання не знаю. Незрозуміло, пане Романе, де ви побачили фламінго, як свідчить заголовок вашого відео. Наші військові фламінго не бачили, бо фламінго несе заряд тисячу кілограм, а таких вибухів на території Росії не було. А на території Росії вона не застосовувалася, як я сказав, вона застосовувалася лише по цілі а, бази Ф С Б в Криму. І, власне, цей приклад і став підставою для початку аналізу, розбору ситуації. А в презентації, яку я вам показав, прошу не послухати матеріали, в тому числі подивитися відео. Там я, ракета ця є в розрізі. До речі, ті, хто побачать її в розрізі, хто займався питаннями ракетного будівництва, ті нагадають дуже багато складових. Бо ракета «Фламінго» – це такий собі пакет, який з'єднаний із багатьох відомих складових в Україні для тих, хто знайомий ракетобудівництвом чи скажімо, безпосередньо займався розробкою подібних об'єктів. Дійсно, заряд подібний містить наслідки параметрів, вирви і так далі. І згідно висновків Стокгольмського інституту, це вже підтверджено, в тому числі, що одна із ракет, яка була спрямована на центр Ф С Б в Криму, впала за сто метрів від місця прицілювання, і вирва утворилася в діаметрі більшою, ніж п'ятнадцять метрів. Тому в цьому відношенні ви абсолютно вірно зорієнтовані. Немає ніякого фламінго, досить вішати а, людям локшину. Момо Юа. Ну, принципово я міг би не відповідати на це питання, бо я коли бачу символи, знаки, навіть а, символ на герб і прапор моєї батьківщини, яку я люблю, я розумію прекрасно, що тут дуже важливо, щоб було написано там прізвище, ім'я, щоб я міг звернутися до людини. Фламінго є, розроблено. Більше того, це розробка як продовження традиції українських розробників ракет. Я не випадково сказав щойно, що ті, хто займався цим питанням, побачать там попередні досягнення ракетобудівництва в Україні. Це дуже добре. А, в свій час складові цієї ракети були забраковані в Радянському Союзі в Москві. Однак, як виявилося, з точки зору дальності і потужності, рівних до цього часу цьому, цьому, цій ракеті немає. Тому тут дуже важливо, щоб в тому числі була вирішена проблема прицілювання. Проблема ця пов'язана із темою напівпровідників, мікросхем для управління самим об'єктом. Тому можу стверджувати абсолютно впевнено, що якщо й будуть якісь затримки, то вони будуть, власне, з точки зору управління об'єктом і складовою цієї ракети, пов'язаною з електронікою, з напівпровідниками, мікросхемами і так далі. Тому що те, що стосується вибухової частини, чи, скажімо, самого ракетоносія, то в цьому відношенні принципово в Україні ніколи проблем не було. Більше того, Ракетоносій, який виробляється в Україні, його можна впізнати навіть по тому, як ракета піднімається. Це є особливість українських ракет. До речі, вона частково вирішена, в тому числі в Ілона Маска, але вона не, на, не настільки досконало вирішена, як вона вирішена в українських ракетоносіях. Це особливість, я тут окремо зазначаю. Ну, а від цього, зрозуміло, зростає і потужність ракети, здатності нести відповідне навантаження. Згадайте радянські ракетоносії з а, літерою Т, які доставляли на навколоземну орбіту, де тоді знаходилися і американські, і радянські космонавти, відповідні вантажі. Так от, ці ракети, в тому числі ракетоносії, розроблялися і забезпечувалися Україною. А Олександр Хорольський не думав, що пан Роман розпочне тиражувати дезінформацію про «Фламінго». Так, не існує ні одного доказу, що вже системно йдуть удари по рашистам ракетою «Фламінго». Ні один незалежний технічний експерт це б не підтвердив. А перше, я не кажу про системні. А, власне, в презентації йде мова про те, що а, ракета поставлена в серійне виробництво. І а, там в презентації розповідається про те, які складнощі є в серійному виробництві. Але ракета випробована на практиці, я вже сказав, для враження центру Ф С Б в Криму, де було застосовано і випробовано три одиниці цієї ракети. Цифри, які Firepoint підприємство називає, це їх відповідальність про те, скільки буде випускатися, коли буде випускатися і так далі. Але на даний час ракета розроблена, вона вдосконалюється. Я вже сказав про її сильні сторони, сказав в тому числі про слабку сторону, над цим іде робота вдосконалення. Я не сказав ніде про те, що іде серійне виробництво ракети. Ніяк не можу повірити в існування «Фламінго». Дуже хочеться, але не можу. Ну, власне, дуже прошу вас, подивіться, будь ласка, цю презентацію. Там є підтвердження і українських, і західних фахівців, і аналіз того, що це за ракета, її параметри, її е, переваги. Ну, там менше зупиняється зупинка на недоліках, але вона є.
В кінці кінців там описано в тому числі проблему з точністю прицілювання. А якби «Фламінго» були, за томагавки ніхто б не вів би мову. Розмова про томагавки за будь-яких умов велася б, бо так само вели розмову про Абрамси, щоб з'явилися е, гепарди. Абрамс – це американський танк, а Леопарди – це німецький танк, Леклерк – це французький танк. Якщо ви побачите зараз, то завдяки після того, коли прибуло декілька Абрамсів, пішли і французькі танки, британські танки, і бронетехніка скандинавських держав, і таке інше. Тобто в цьому відношенні є певна система дій. Так само, як а, після а, літаків еф шістнадцять в Україні з'явилися в тому числі Рафаль французький, Грінпен в тому числі, СААБ підприємства шведського і таке інше. Тобто в цьому відношенні є певна система взаємовідносин, коли союзники а, підтримують один одного при прийнятті рішень. Десь вже писали, що разом з цим «Фламінго» потрібно запускати цілий рій простих малих дронів, щоб вони відволікали на себе ворожі засоби П П О. А «Фламінго» долетіла до цілі. От така інновація. За будь-яких умов а, «Фламінго» захищена від контролю окремими видами а, радіоелектронного контролю, радіоелектронної розвідки. Однак не від всіх. І, власне, те, що йде доробка нині, це і є свідчення того, про що ви пишете. Не знаю, хто ховається за юзером іменем вісімнадцять шістдесят два, але частково ви говорите про проблематику. Якщо ви подивитесь презентацію, там названі параметри, в рамках яких «Фламінго» не контролюється. Однак це не всі параметри. Це означає, що за будь-яких умов можуть бути розробки, які можуть зафіксувати ракету. Які? Ну, це треба говорити безпосередньо з розробниками. Можливо, не всі технічні параметри ракети «Фламінго» описані у відкритій публічній а, літературі. А, наступне. Казимир Каминський. Боєголовка «Фламінго» є вибухівкою тисяча п'ятдесят кілограмів, дає вирву діаметром двадцять метрів. Де ж вона? В Криму на базі Ф С Б. Така вирва а, Створилася, коли у вересні місяці було нанесено удар, як я сказав, трьома одиницями. Дві з них досягли об'єкту, одна попала в ціль, а інша вдарила поруч за сто метрів. От, власне, з космоса ця вирва і сфотографована більше п'ятнадцяти метрів. Хтось бачив приліт тони вибухівки по Московії? А як я вже сказав, Архіп Демідов, пане Архіпе Демідов, по Московії її, її не застосовували, її застосовували по базі Ф С Б в Криму. А, ну що ж, дякую вам за постановку цих чудових питань. А, ніколи не думав, що доведеться вивчати, розбиратися, що питання будівництва ракет, хоча в свій час, будучи заступником голови, голови адміністрації чи секретаріату президента, курував ці питання, тому дещо знаю. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.